Дорогі браття і сестри, сьогодні ворог-агресор напав на, на Україну. І ми дивуємось, як український народ об'єднується для того, щоб захистити свою батьківщину від агресора. Я сьогоднішній день захисника нашої батьківщини особливо хочу подякувати воїнам. За що? За те, що вони віддають свою, своє життя за, за нашу свободу. Переможемо ми чи не переможемо в цій е, боротьбі? Обов'язково переможемо. Чому я так впевнено говорю, що ми переможемо? А тому, що правда з нами. А там, де правда, там Бог. А де Бог, там перемога. Тому ми йдемо з впевненістю в перемогу, тому що іншого шляху нема. Тому ми дякуємо Богу за всі його благодіяння для українського народу і, зокрема, за захист нашої української землі від зовнішніх агресорів, які хочуть нас поневолити. А нас не поневолять, тому що наш український народ свободолюбивий. І ми звільнимо не тільки Донбас, а звільнимо і, і Крим, і буде мир. І в Україні мир буде, і, і в Європі буде, і в усьому е, світі. І нехай в цьому допомагає нам Господь наш Ісус Христос. А ми будемо молитися І дякую Богу за всі його благодіяння по відношенню до, не тільки до нашого українського народу, і для інших народів, і для всього світу, і взагалі до всього свого творіння. Йому слава на віки віків.